Парафія у Полтаві переходить на відзначення свят за новоюліанським календарем. Що це означає?
Кажуть, що це календар, він більш точний.
У регіоні заборонено ловити щук на період нересту. Яке покарання?
Це дуже добра заборона. Правильна.
Житель Полтавщини Володимир Галагуза майже 2 роки воював в Афганістані. Що пригадує?
Це 124-е самоходне артилерійське орудие, на яких я проходив службу в Афганістані.
У другій міській лікарні Полтави працює 8 операційних медсестер. Яку роботу виконують?
На їх плечі лягла два, а то і в три рази більше роботи.
Під час оборони України загинув 32-річний солдат Микола Сергеєв із села Петрашівка Новоселівської громади. Він поліг 11 лютого поблизу міста Авдіївка на Донеччині внаслідок артилерійського обстрілу. Про це Суспільному розповів речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Боєць служив на посаді старшого стрільця мотопіхотного батальйону. У нього залишилися бабуся, брат, тітка та дядько. Із Миколою Сергєєвим планують попрощатися 16 лютого, йдеться на сайті громади. Боєць Сергій Шапар із Лубен помер 11 лютого у лікарні міста Дніпро від поранень. Їх отримав 6 лютого під час бою поблизу села Федорівка Бахмутського району на Донеччині. 43-річний військовий мав звання старший сержант, повідомив речник. Сергій Шапар пішов у військо добровольцем торік у березні. Служив на посаді командира відділення кулеметного взводу. У нього лишилися батько, дружина та донька. Із військовим попрощалися 15 лютого, повідомили на сайті Лубенської міської ради.
У Свято-Миколаївському храмі Православної церкви України у Полтаві 15 лютого влаштували службу з нагоди свята Стрітення. Це останнє богослужіння, яке проводять за юліанським календарем.
Говорили вже ще раніше, говорили, що треба перейти, що все це от було опитування. Ми писали, що ми хочемо перейти на новоюліанський календар. Я давно вже цього хотіла, так не тільки цього року, а вже давно мені хотілося, щоб бути якось, ну, більш з усім світом. Ну і кажуть, що це календар, він більш точний.
Перейти на новоюліанський календар парафія вирішила, бо він більш точний, ніж інші, каже настоятель храму.
Основна відмінність новоюліанського від григоріанського календаря – це вирахування пасхалії. Ми залишаємось на тій пасхалії, яка і була. Тобто день Пасхи розраховується так само, як і раніше розраховувався. Тобто Рухомі свята не змінюються, а нерухомі свята, вони змінюються на 13 днів. Тобто сьогодні у нас 15 число, вірніше, ну як, друге число за юліанським календарем, а завтра вже буде 16.
Нерухомі свята – це ті, які щороку відзначають в одну й ту ж дату. Відтак, через зміни, до прикладу Різдво, ця парафія святкуватиме не 7 січня, а 25 грудня.
Частина моєї родини, вона за кордоном, і вони вже відмічають цього числа. Тому я думаю, що з роками всі ми перейдемо, ну всі не всі, ну це буде дійсно так відмічатись і вдома, і в храмі в один і той же день. Цього року ми якраз двічі святкували, <laughs> так що я від того недалеко відійшла, тому що хрещені мої привикли приходити 7-го, і вони вже так і прийшли, хоча ми це обговорювали вже.
Батько у мене протестант, а мама у мене православна. І тому все своє свідоме життя у мене вдома, в родині було дві Пасхи, два Різдва, і все було спочатку було батькові свята, якби, а потім мамині. Тому для мене не було ніякої, ну, як би сказати, ну, такої ну, проблеми перейти.
Як розповів настоятель храму, рішення про перехід парафії на новий календар затвердив Синод Православної церкви України на початку лютого.
Громада має провести збори, самі ж віряни мають визначитися, чи вони готові до такого переходу, проголосувати. Потім вони пишуть прохання на ім'я свого правлячого архієрея, звертаються до мене, і я подаю прохання на священний синод нашої церкви. І тоді отримують благословення і можуть перейти на новоюліанський календар.
За словами митрополита, на Полтавщині на новоюліанський календар перейшли 5 релігійних громад. Робити це почали торік. Каріна Попова та Богдан Казирід. Суспільне новини Полтава.
Зранку на річці Ворскла у Полтаві понад десяток рибалок. Від 15 лютого їм заборонено виловлювати щук у всіх водоймах. Це пов'язано із періодом нересту.
Звісно, я підтримую це. Це дуже добра заборона. Правильно. Останній раз я ловив щуку тижня три назад. Чим більше щук буде з ікрою відпущено, тим більше її буде потім.
Заборону запровадили згідно з новими правилами любительського та спортивного рибальства, каже начальниця відділу Полтавського рибоохоронного патруля.
Ця заборона в Україні вводиться вперше, оскільки щука – одна з небагатьох риб наших водойм, нерестова активність якої починається за температури води від 3 до 5 градусів. Термін нерестової заборони на вилов щуки має поширюватися не тільки на період відкладення ікри, але й на час переднерестової активності. Адже безпосередньому нересту щуки передує переднерестова міграція, під час якої відбувається остаточне дозрівання ікри.
Заборона на вилов щук у такий період сприятиме збереженню популяції цієї риби, говорить Анатолій Поліщук.
Тільки крига сходить, Щука розпочинає проявляти інтенсивність. Річ у тому, що от в даний час саме вода збагачена киснем, що саме нужне для розвитку ікринок. Одна самка щуки може відкласти до 250 тисяч ікринок. Біля одної самиці, як правило, до 8 може бути самців, які запліднюють ікринку.
За незаконне добування щуки передбачено покарання від адміністративної до кримінальної відповідальності, а також відшкодування нанесених рибному господарству збитків. Компенсація за один незаконно виловлений екземпляр щуки буде становити 3468 гривень.
За словами Юлії Бондар, заборона діятиме до 31 березня 2023 року. Дарина Литвак, Павло Лопатюк, Суспільне новини, Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 139 тисяч 770 російських військових. Знищено, зокрема, понад 6,5 тисяч бойових броньованих машин та майже 3300 танків. 2303 артсистеми та 236 засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила 2011 безпілотників, понад 580 літаків та гелікоптерів, а ще більше 5 тисяч одиниць автомобільної техніки. Збито 857 крилатих ракет, а в морі знищено 18 катерів і кораблів.
Це наша група корректировщиків. Суздальцев, Ткаченко, Шевченко, Сергій Ніколаєвич, мій <laughs> командир взвода.
Володимир Галагуза показує світлини побратимів, разом з якими воював в Афганістані.
Це 124-е самоходне артилерійське орудие, на яких я проходив службу в Афганістані. Механік-водитель, він підірвався на цій машині.
Чоловікові 67, живе у селі Розсошенці біля Полтави. В Афганістан потрапив у 25 років. На той час, каже, був кадровим офіцером.
Ми навчали і солдат, і офіцерів всіх новій техніці. З командиром бригади там, в принципі, трошки не склались, будемо говорити, взаємовідносини. Дуже він <laughs> хотів одружити мене <laughs> на своїй доньки. Таке відношення до мене предвзяте було. І я в один прекрасний день на строєвому смотрі заявив, що говорю, желаю уїхати з цієї бригади куди завгодно, вплоть до Афганістана.
Радянські війська зайшли в Афганістан 1979-го під приводом придушення груп повстанців. А Володимир поїхав на війну 1981-го. Про це, каже, з рідних знала лише сестра.
Батька вже на той час не було в живих, а мамі я нічого не казав. Мамі потім через сестру я сказав, що я Проходжу службу це в южній групі, в південній групі військ, це Угорщина. Якоби туди я поїхав. Я листи писав сестрі, сестра зачитувала мамі те, що потрібно, а те, що не потрібно, <laughs> промовчувала.
В Афганістані чоловік був командиром самохідної артилерійської батареї та коригувальником вогню.
Була ліквідація бандформувань, вони налічували десь тисячні групування. Приходилось воювати з конкретними озброєними людьми, не населенням, як зараз веде Росія, знешкоджує наше населення.
По цивільних об'єктах та місцевих жителях, як це роблять зараз російські військові в Україні, каже, не стріляли.
Це різні, абсолютно різні війни. Такого безчинства радянські війська не творили в Афганістані. Я, як кадровий офіцер, я не міг дозволити, щоб мій солдат пішов, насилував когось, щоб він грабував, мародерничав. Такого не було. Не було однозначно.
В Афганістані чоловік був майже 2 роки. За цей час, каже, полк, у якому служив, втратив близько півсотні людей. Донині Володимир Галагуза зберігає свої нагороди.
Це орден Червоної зірки, бойова нагорода і афганська медаль за відвагу.
Після повернення з війни Володимир готував строковиків у навчальному дивізіоні. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.
Кожна медсестра має свою тактику розкладання інструментів, щоб було зручно їй, щоб було зручно працювати, і швидко змогли ми давати інструменти хірургам.
В операційній другої міської лікарні Полтави Каріна Альнаїні розкладає інструменти. Для операції, каже, їх знадобиться близько 6 десятків. Кожен має своє місце. В операційній Каріна працює 9 років.
Спочатку я працювала палатною медсестрою, через рік я почала будувати свій шлях операційної медсестри. Але, на жаль, спочатку в мене були труднощі, я навіть втрачала свідомість декілька разів. Але завдяки підтримці моїх колег я почала опановувати себе.
В операційних другої міської лікарні Полтави нині працює 8 медичних сестер, розповів директор закладу Максим Дудченко.
Не вистачає нам робочої сили. Нам не вистачає медичних сестер операційних, нам не вистачає санітарок. Дуже тяжка праця і дуже багато, ви знаєте, медичних сестер поїхало за кордон.
Тому на їх плечі лягла два, а то і в три рази більше роботи. Ніхто, крім хірургів, не може оцінити їх роботу.
Найбільше за добу доводилось робити 17 операцій, згадує Каріна Альнаїні.
Дуже втомлюємося ми, але дуже важливо вийти з операційної і переключитися.
Близько 3 років досвіду роботи в операційній має медсестра Марія Єфименко. До Полтави жінка майже рік тому приїхала із Сєвєродонецька через війну. Нині працює в хірургічному відділенні.
Дома я була більше травматологічна і онкологічна сестра. Тут опанувала нові операції, неврологія стала допомагати, гінекологія, лапароскопічна. Ось дуже багато напрямків, багато нового досвіду тут перейняла.
Робота між хірургом і операційною сестрою, вона більше інтуїтивна. Нема часу на те, щоб щось сказати во время операції. Всі сестри у нас знають хід операції. Їм не треба казати, їм достатньо тільки подивитися на неї, вона вже дає інструмент, який тобі треба.
Міжнародний день операційної медсестри відзначають 15 лютого. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну погоду без істотних опадів. На дорогах місцями ожеледиця. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від 10 до 5 градусів морозу, вдень мінус 5-0. В обласному центрі вночі 8-6 із позначкою мінус, а вдень від 3 до 1 градуса морозу.